Ну так береш, відкручуєш пальцями.
Так, всіх вітаю. Розпаковка, ну, вже розложили, вчора була розібрана, просто обіцяв людині відео. Для Миколи Сергійовича. Поїхали.
Там кидають кучу не
Давай оту колобашку.
Не знаю, ну що.
О, блін, важка.
Ну те, що тут лежало чотири, чотири штуки в ящичку, ну ти його десь проїбав.
Плюмбум, свинець, по п'ятдесят гривень кіло. Вага, до речі, чотири шість кілограма. Так, отакі плати були по двісті п'ятдесят гривень кіло рахував. Ну, це імпорт, АТС, наверное, или А Д С Л якась була, блін.
Ну, а те, що у нього.
Так, поїхали далі. Мікросхеми чорні. Е, чотирнадцять на чотири. Це, наверное, десь, наверное, не виложили ми їх. А оце. Пораховано. Плата телефонна стара, шістсот двадцять грам по гривні грам. Е, процесор. Е, такий сто гривень, такий сорок вісім копійок грам. На міді пам'ять сто тридцять сім грам було е, по один і один. Лампи три штуки по сто п'ятдесят і там маленькі були лампи чотири штуки по двадцять вісім. Ну, знизу вже можна не доставати. Е, так, переключатель один сто двадцять шість. Ну, це студент писав, це, мабуть, оцей тумблерок. Так, СПшки два по шість. Це десь вони теж, мабуть, тут в пакетиках. Так, переключатель два по десять, ну це, наверное, одну секцію по десять, такий двадцять гривень. Так. Г Р П М. Щось я не бачу. А, ось. По двадцять копійок лапка порахована. Так, е, збірка була от така, п'ятдесят гривень штуку. Ну, на, поки я балакаю, оцю достань знутрі, щоб показати. Ну, цікаво. Так, далі. Е, быстро буду диктувати. сто сорок мікросхеми дванадцять ног. По сорок п'ять гривень, сім штук. Е, Двухсторонка по п'ятдесят чотири гривні. Е, триста дванадцять половинки, транзистори маленькі, по дев'ять гривень. Де вони, де вони? Наверно. А, ось вони. І тут, до речі, ну, в людини все підписано. Е, Вообще питань нема. Так. Е, К п'ятдесят два, п'ять штук по двадцять. Ну, це маленькі, наверное, оці. Так. двісті три по сімнадцять шістдесят. Ось вони, поїхали. Так. Пустишка мікросхема по п'ятнадцять гривень, односторонка по двадцять шість гривень, окуклені полтора грама по десять і дев'ять. Ну, да, даже таке рахуємо. Так, вісімсот чотирнадцять по одинадцять гривень. Ось вони. Так, е, шістсот один один був сорок п'ять гривень. Так, мікросхема е, шістнадцять ног, два по тридцять п'ять гривень, шістнадцять ног, дно одна сорок вісім гривень, е, двадцять чотири ноги одна сто шість гривень, якась мікросхема. Десь тут зарита. Так, ладно. Е, так, е, болт один тридцять гривень, стабілізатор один дев'яносто п'ять гривень, ну це не на оцей.
Так, стабілізатор якийсь без ножек два по сорок гривні.
Оце знімаєш Андрюха там
Так, ну імпортний якийсь десять гривень. Так, що в нас ще було? Так, АЛС-ки були нові тридцять дев'ять гривні.
А це знімається тим, блядь, сюди.
Так, це вже, мабуть, далі надо, да?
Так хуяра, да?
Із цікавого. Так, дев'ятсот двадцять п'ятий. Це, мабуть, оці вертольоти. сто двадцять вісім гривні і сто, сто дванадцять гривні маленькі. Так, дев'ятсот четвертий і шістсот десятий, це, мабуть, болти такі по сто шість гривні, якісь маленькі ще були по шістдесят чотири. Так, ка ем, е, пластик одинадцять вісім, зелені по сорок шість, срібло на міді по одинадцять. Так, і КМ-ки було, було питання. Е, У вас тут написано, перевірте, чи КМ-ки, чи не КМ-ки. Ну, все КМ-ки навіть посортували. У вас були емошки по п'ятдесят дев'ять двадцять і загальна група по тридцять п'ять. І безкорпусні КМ-ки по сорок гривень порахував, тільки оце неприйомне було. Ну, оці не рахував. А, релюшка ще отака була за в районі сорок гривень коштує. Так, ну, вроді, вроді все. Е, ці релюшки неприйомні, бо люди писали, що, допустим, там рік, ось, ось, сімдесят четвертий рік, двохсотий паспорт. Ну, це неприйомне реле. Ну, і дивитися тільки на рік випуску, ну, воно теж погоди не построїть. Так, ну і двадцять другий. сто тридцятий паспорт, ну, це неприйомне. Якщо я буду кожен раз оце показувати, то, ну, часу не хватить. Ну, це неприйомне було. Ну, можу назад відправити, якщо щось не влаштовує. Загальна вартість посилки вийшла на одинадцять тисяч сто чотири гривні.
Вот это вот еще.
А, ну ось, да. Ну, оцю порахував п'ятдесят гривень, не знаю. Що воно таке, ну, щось жовте є. В общем, пораховано, потім розберу, подивлюсь. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.